Всім доброго здоров'я, слава Україні! Татовий гараж знову в ефірі. Знову Доня знімає, <laughs> тато розповідає. Так, відео сьогодні в нас якби позачергове, <laughs> позапланове, скажімо так. Е, знаєте, е, підітожуємо попереднє відео, те, що вийшло з оранкою. І заразом покажу вам е, другу оранку такого самого тракторця з плугом М Т З. Да, вам не почулось. Плуг М Т З, снятий один корпус, два по тридцять п'ять, він оре, тяне цього плуга. І також покажу вам роботу е, такого самого тракторця із сівалкою, яка в спорядженому стані важить вісімсот десять кілограмів. Щоб не говорили, що так, це тільки ти свого так рекламуєш, да, тільки твій, так. Ні, це такий тип трактора. Я вже поясняв, говорив, база тридцять п'ятки. Так от, подивитесь, зрівняєте, чому ж він так може таке робити, тому що все легко і просто. Це тридцять п'ятка з двигуном двадцять четвірки. Так, чого позачергове відео? Тому що плануємо ми там відео іначе, я вже он, плужка не знімаю, зараз там модернізую трошки гребінку. Е, зацепило мене як? Е, гребінка, знаєте, е, люди не то, що, да й не додивлюються до кінця. Е, є люди, які заходять на канал просто от нагадити, вибачте, просто нагадив і пішов, нагадив і пішов. Я, до речі, сьогодні одного заблокував. Е, скажу, що, які, за які слова, за що було. Останнє відео оранка, ви бачили, да? На одній ділянці я їздив по кругу, орав, а друга ділянка, там чотирнадцять соток, там е, ширина дванадцять метрів. Він такий вузенький і довгий. Я просто здавав зад. І от ця людина, от, надо себя не уважать, якщо здавати назад. Я так дивлюсь, ну, людина добра. Трактор чотири метра, плуг, борінка, ну, шість метрів і длина тільки трактора з плугом. І оце мені розкручуватися для того, щоб їхати назад, ну якось нездраво. По-перше, це зробив він перше, потім друге, почав е, розказувати, пахота не ахті, всі вихвалюють. Хоча в началі відео сказав, хлопці, оремо не глибоко, вісімнадцять двадцять, чисто під озимину. Ну, вже в ітогі, коли він вже другий раз написав, я поняв, все, ну це, як то кажуть, діла не буде. Ця людина свою ціль поставила, воно зайшло тут нагадить і пішло, я буду нерви собі портити.
І дякую хлопцям, з Віталік, Сергій, подивитися. Уже на Viber мені особисто написали, каже, це відповідь вашим хейтерам. Хай вже подивляться, що дійсно тракторець робить, дійсно може, дійсно потужний, що вже я вже, як то кажуть, вже змирився, руки опустив, вже кому щось доказують, вже люди просто кажуть, нате, покажіть, та хай вже нарешті заткнуться. Так що, ну що, зараз Доня відео ставить, подивитися. Я думаю, ви впізнаєте такого самого тракторця, не скажете, що це мій, що це у людей він працює, що один, що другий, це два різних тракторця. Все, приємного перегляду.
Так, доброго дня. Маємо трактор Юто двісті сорок чотири і маємо таку сівалочку МР Агро Поліна. Сівалочка на шістнадцять сошничків, два сорок ширина по сошниках.
Заявлена вага була її п'ятсот кілограмів по техпаспорту. Фактична вага її є шістсот десять кілограм. Але Юто з нею справляється. Що ми сіємо? Сіємо пшеницю озиму.
Так, ну що, подивились, побачили? Оце вам тракторець, оце вам база тридцять п'ять. Я так розумію, вірніше, так воно і є. Там і гідрованна, і гідроциліндр стоять по потужності так само, як на тридцять п'ятки. Так, так. Ну що, чекайте нове відео, вже з оранкою знову буде. Ну, пізніше потім знімемо ще засівалку. Поки тільки оранка йде, то це швидше зняти. З гребінкою чому модернізую, поясню. Надоїдає її пригружати. От цього разу. Я цю гребінку опустив просто, бо вона мені мішала обзору. Кожного разу підіймаєш, вона перед очима. Ну та опущу, вона мені не нужна, бо я орав під озимину і все рівно ж проходив культиватором. То я її навіть не догружав. Ну, опять-таки ж, бачите, не догрузив, вона плигає, почали гівно писати. То від того я е, трошки модернізую, поки нічого казати не буду. Побачите вже в роботі, е, що я з нею зроблю. Вже, ідея вже, як то кажуть, осталося зварити кучу. Метал порізаний вже є. Так, ну все, на цьому все тоді. Не забувайте, сподобалось, там, підписуйтесь на канал. До речі, посилання на відео Сергія і на його канал залишимо в описі внизу під відео. І тоді все. Всім доброго здоров'я і до нових зустрічей.